Підтримати імунітет сім'ї легко. Алфавіт містить також цинк, селен, вітаміни Д три і С для зміцнення імунітету. Алфавіт – грамотна турбота про здоров'я.
Саня, а чого ти досі не одягнений?
Що? Я одягнений.
Ти що? Ми йдемо на корпоратив, а ти в спортивному костюмі. Ти знаєш, який там дрес-код?
Я знаю графік відключення ДТЕКу. Через годину світло вимкнути все, всім буде пофіг, в чому я вдягнений.
А мені не пофіг. Я хочу, щоб поруч зі мною був красивий чоловік. Давай, перевдягайся.
Та ну...
І, до речі, ти няню викликав?
Ай, ну... Де...
Ні, Саша, він не дорослий і сам не посидить.
А так, а,
Ні, ні, ні. Цього разу ти його не закриєш в ванні зі словами «Повітряна тривога на всю ніч».
я...
І снодійне я теж не буду йому давати. І варіант, що я сиджу дома з ним і нікуди не йду, теж не підходить.
Ну, ну...
Що ну? Ні. Коротше, знаючи всі твої дурні відмазки, я сама няню викликала.
Віка.
Давай, відчиняй, хоч це зроби.
Блін.
Капець.
Доброго дня.
А, пенсійний фонд в іншому будинку. До побачення. Ритуальне бюро теж. Все, до побачення. Ми не торгуємо слуховими апаратами. До побачення. Задовбалися пенсіонери, ну капець.
Саня, це до нас, це наша няня на сьогодні. А якщо сподобається, то і назавжди. Проходьте, проходьте.
Це няня на годину?
Чому на годину?
Я думаю, вона більше не протягне.
Саня, що за дурниці?
А.
Добрий вечір, я Віка, це Саша, а...
Раїса Захарівна.
Саня, що ти робиш?
Пульс рахую.
Припини!
Блін, яка Раїса Захарівна, ти що? Та вона старша за наш ремонт втричі.
<clears throat> Я все чую.
Ще й кашляє. Це по-любому вона коронавірусом хворіє. Угу.
Я розумію вашу гнідовіру, але я знаю свою справу.
А ви знаєте, який сьогодні день, місяць, де ви знаходитесь, скільки пальців ви бачите?
Саня, ну припини!
Що?
Раїса Захарівна, ви його не слухайте, сідайте.
Ага.
Саня, ти що не знаєш, як зараз важко знайти нормальну няню?
Чого ти мене не попередила, а? Може, я теж няню знайшов.
Ти? О, і де вона? М-м, може, в Іксбоксі? А може, це няня онлайн? А може, няня це нова назва горілки?
Хо-хо.
Давай я сама.
Ай.
А
Привітики!
сауна в будинку напроти. Масажний салон в підвалі. Ми не торгуємо презервативами. Вибачте, ні, ну задовбали ці е, е, до нас ходити.
Віка, що ти робиш?
Що?
Це наша няня на сьогодні. А якщо сподобається, то і назавжди.
Що, що, що? Це, це няня на годину?
Чого це?
Тому що у таких нянь зазвичай погодинний тариф.
Я Яна, я на няню.
Я Віка, мені пофіг.
Ну, я на співбесіду.
Я перепрошую, а ви няня для дітей від якого віку?
А, мені не принципово.
Та оце я бачу.
Припиніть вже. Давайте знайомитись. Я Олександр.
Я Віка, а це...
Ян.
Раїса Захарівна.
Що ти руки витираєш?
Я не знаю, що вона цією рукою тримала зранку.
Ем,
Так, почекайте, я правильно прийшла, а це вам потрібна няня?
так, так. Е, правильно. Ви роздягайтесь, е, ну, проходьте. Зараз ми е, оцю пенсіонерку в останню путь, е, ну, тобто додому проведемо і...
Ні!
Що?
Раїса Захарівна нікуди не піде.
А я сказав, іде, я хазяїн в домі.
Ти зараз будеш хазяїном в комі. Іди сюди. Це що? Це і є твоя няня?
Та що не так?
Що не так? Де ти її відкопав?
Це ти свою десь відкопала. А Яні ще жити і жити.
Ти що, не розумієш, що її не можна допускати до дітей?
Чого це?
Я не хочу в тридцять п'ять років стати бабусею і нянчити онуків.
Вікуся, не варто судити про книжку за обкладинкою. Треба її розвернути, полистати.
Я зараз комусь закладку відірву. Дякую, що прийшли, дівчино, але ми вже знайшли собі няню, і це...
Так, і це ви, Яна.
Саня!
Що? Що не так?
Що не так? Я не хочу, щоб нашого сина виховувала якась...
Куртизанка. Лоретка, кокотка, шалава, чикса, бікса, лярва, прошмандовка!
Ой, вибачте. Просто в нашій тюрмі із книжок був тільки словник синонімів.
Ви що, сиділи?
Ще при Сталіні. Ну, тоді всі сиділи. Мода була така. Потім е, мене виправдали, і я в школі наглядачем працювала. Ну, тобто вчителем молодших класів. Ось у мене була дисципліна там. Ох, дисципліна. Я, я їх замість кутка к стінки ставила.
Вікусь, наша дитина так сильно не накосячила. Ну, чесно.
А нічого, я не ображаюсь. Мені в інстаграмі і не таке пишуть.
Та ви що?
Де, де пишуть? В інстаграмі?
Ну, це таке місце, де люди обирають найкращу фотку і під низом пишуть текст.
Цвинтар. А, ну от тоді тільки хо- хороше треба писати.
Ви, до речі, собі місце там на цвинтарі вже...
Тільки хороше.
Саня!
Що? Що це, Саня? Чому ця старушенця може навчити нашого сина, а? В'язати, котів кормити, сидіти біля під'їзду і казати на гарних дівчат проститут.
Ай, і в чому тут неправда? І взагалі, я визначилася. Все, ми обираємо Раїсу Захарівну. Який у вас телефон?
Записуйте. нуль сорок чотири, чотириста двадцять один.
А, а у вас досі міський телефон, да?
І я знаю, як вона їм користується. Баришня, баришня, Смольний, Смольний, добавочний п'ятнадцять, баришня. Угу. От, Яночка, який у вас телефон? М?
чотирнадцятий айфон.
О, я навіть здогадуюсь, як вона на нього заробила, нанянчила.
Віка, ну давай хоч трохи з ними поспілкуємось, а?
Добре, давай. А, Яночка, розкажи трошечки про себе.
Мене важко знайти, легко втратити і неможливо забути.
От бачиш, вона пульт від телека.
Ем... Раїса Пенсіонерівна, ви розкажіть трошки про себе.
Я,
Досить, до побачення.
Саня.
Що?
я заслужений вчитель України. У мене п'ятдесят років педагогічного стажу. Я захистила кандидатську по темі психологія дитини. Автор багатьох книжок по вихованню.
Саня, Саша.
А що таке? Єдине, в чому плюс цієї бабусі, що наша дитина буде за дві хвилини засинати.
Скажіть, Яночка, а ви раніше де працювали?
Я?
Ага.
О, <laughs> це цікаво. Спочатку я була піджейкою, потім чарлідершою в баскетбольній команді, а потім я танцювала стриптиз. Ну, потім стрипуха закрилася, бо світла не було. От я і вирішила знайти нову роботу.
Вважайте, що ви знайшли.
Ніякої роботи. Чому е, може навчити нашого сина стриптизерка?
Життю. Я хочу, щоб мого сина було те, чого в мене в дитинстві не було.
Знаєш, йому вісім років. Я взагалі не хочу, щоб у нього було зараз те, що в тебе взагалі не було.
А розкажіть мені, пенсія Захарівна, про ваших учнів.
Ой, мої учні дуже успішні. Один в Оксфорді, другий в Кембриджі, третій в Гарварді.
Віка, вона краде дітей і вивозить їх за кордон. Угу.
Саня, що, що, що?
Що?
Яночка, а у вас є хоч якийсь небудь досвід роботи з дітьми?
Ой, а вже ж є.
М?
Коротше, у мене було цуценятко.
Та ви що?
Я його одягала кожного дня в різні комбінезончики, брала його на ручки, цілувала у носик і навіть пускала до себе у ліжечко.
Ну, Саша, що ти скажеш?
Гав!
Що, гав?
А, я згадав же, я ж за гороскопом собака. І син в мене цуценя.
Нашій дитині потрібна няня досвідчена, розумна.
Вікуся, воно у Пушкіна була досвідчена, розумна няня. І що, його застрелили. А якби в нього така няня була, то він з кроваті б не вилазив.
Знаєш, Саня, ти розумієш, що окрім танців голяка, треба ще щось вміти.
Вибачте, але і, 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 якщо ви і про це знаєте, то це було десять років тому. І я була молода, мені було ще вісімдесят три. І, і я не знала, що в школі працюють камери.
Я не про вас, Раїса Захарівна.
А, о, <laughs> зрозуміло. Окрім о, педагогічного досвіду, я ще готую я, готую і пеку торти.
Ага.
Ось що я можу.
Ой, круто! У мене теж була історія з тортами. Коротше, я в ньому сиділа, <gasps> топлес.
Яна, досить.
Слухай, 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 Вікуся. А давай їх обох візьмемо. А? Одна буде торти робити, а інша буде танцювати. О, ми ще людей сюди приведемо, і нехай вони нам за це гроші платять.
Саня, ні.
Привіт, сусіди!
О, привіт.
Сань, слухай, дай сто гривень, ти ж знаєш, я не віддам.
А, о, Дімон!
Так.
Класно, що ти прийшов.
Ага.
Ану, допоможи нам обрати жінку.
Ха. О. Слухай, ну тут все зрозуміло.
Ні, не зрозуміло. Тут ми обираємо няню для малого.
А, тоді реально не зрозуміло.
Диви, оцю Раїсу Захарівну чи Яну? М?
А, ну слухайте, для вашого малого, ну, звісно ж, Раїсу Захарівну.
От бачиш, Саня.
Ага, а для мого Яночку.
Тобто, в тебе ж дівчина.
Ну так. Ну, просто розумієш, якщо ну, о, Яночко буде з малим, то він не буде розвиватися. О, ну, взагалі, якщо б в мене була така няня, я б досі їв з ложечки і пісявся в штани. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Ага. От, а для е, дівчинки це просто знахідка, розумієш? Вона навчить її е, тримати форму. Бо потім вона навчить її, як знайти чоловіка. От, потім вона навчить, як нічого не робити, щоб в тебе все було. Тому вона навчить дівчинку життю. О.
Дякую, Діма, до побачення. Ми самі впораємось.
Ага. А, слухайте, якщо ви оберете ту Захарівну, да, то Яночку до мене відправте, добре?
Так твої ж за кордоном.
Ну, вона поки що там освоїться, побачить, там, яка квартира,
До побачення, Діма!
Так, ми тобі Захарівну
співбесіда там буде. Ну.
Ми впораємось самі.
пришлем.
От бачиш, я не хочу, щоб наш син став таким придуркуватим.
Для цього з дитинства треба привчати к суворої дисципліні. Дев'ята – сніданок, десята – читання, тринадцята – обід, п'ятнадцята – прогулянка, двадцять перша – відбій. Все.
Як у тюрмі.
Чому як?
А у Яни взагалі немає розкладу.
Є. А о дев'ятій я качаю попу, о десятій я фотографую попу, о тринадцятій я викладаю нові фотки своєї попи, о п'ятнадцятій я знову качаю свою попу, а о дев'ятнадцятій знову викладаю свої фотки в інтернет. Угу.
Я вибачаюсь, а що в цей момент робить наш син?
Він тримає телефон.
Та він ще малий.
О, ой, якби ви бачили, як я качаю попу. У мене навіть городничок би не поворухнувся.
Ну, це вже перебір.
Так, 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 я згоден. Це вже перебір. Ну не можна дитині телефон держати. Давайте я буду.
Таня!
Що?
Вона замість нашого сина займатися буде попою і соцмережами. Ти нічого не хочеш про це сказати?
Хочу. Як на вас підписатись?
Підписку закатай. Ми беремо Раїсу Захарівну.
Почекай.
Давай так. Якщо нашій дитині терміново потрібна буде допомога, хто з них швидше прийде? Оце о чи оце?
Ну, давай перевіримо. Няні, у нас конкурс. Вам треба швидко дістатися малого.
Давайте.
На старт, увага, руш!
Бігу, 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 бігу.
А.
Пливу, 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 пливу.
От бачиш, Саня, однаково.
Ні-ні-ні, у мене груди попереду. А там на груди наступають.
Так, стоять! Е, ще один конкурс. Няня повинна приспати дитинку.
О, давай.
Ну.
Тьотя, тьотя, дайте тітю.
Саша!
Тьотя, тьотя. Не треба. Ну давайте, розказуйте, як ви Івана Грозного присипали, ага.
Спать!
Йо-моє!
А ще, а, а, а ще няня повинна вміти читати казки.
А, жили собі двоє ментенят.
Мишенят.
А,
Дайте. Будь ласка.
Жили собі двоє мишенят, круть та верть.
О.
І півник їх голосисте горлечко. Мишенята було тільки і знають, що танцюють та співають, а півнику досі та встане, всіх е, піснею збудить, та й роботи береться.
Півник проснувся, збуджений. Ой.
Зараз півник залишиться без курятника.
і без яєць.
Що я можу зробити? Тут таке горлечко голосисте. Так і хочеться круті вверх.
Таня!
Ай.
А я ще вмію тверкати.
Чого?
Що?
Ну, тверкати. Ну,
О! От мені б таку погремушку! О! Ох! Ух!
Мені б такий поперек! Я всі черги розштовховувала. Ух.
так це easy, давайте, може, ви спробуєте?
А як це робиться?
Раїса за...
Ха!
Це більше схоже на машину, яка пісок розкидає при ожеледиці. Ага.
А! Ой, за, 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 заклинило.
Задоволений? А твоя Яна мені зіпсувала Раїсу Захарівну.
Ну все, поламалося. Зараз я її викину на свалку. Ідіть сюди.
Ой, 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 о, відклинило.
А?
Ха-ха-ха, і, наче краще, ніж було. Ого.
Добре, продовжуємо.
Ага.
Ні, я, я не про це.
А, вибач.
Можливо, дитина не хоче їсти і треба її нагодувати.
Ага.
Що ви будете робити?
Ложечку за папу, ложечка за маму, ложечка за З С У, ложечка за Залужного.
О, бачиш, дитина хоч поїсть.
От.
Ой, Яночко, як ви будете готувати дитинку? М?
Алло, я хочу замовити суші з вугрем та тунцем.
Наш син дуже любить суші.
І якщо що, то суші можна прям з мене їсти. Я і там працювала.
Ой, в мене така, знаєте, дурна звичка. Я, якщо мені подобається блюдо, я потім тарілку вилизую.
Таня!
Що? Фу, малий.
Ой,
А ви чого тут голосуєте? Я там майже заснув.
А,
синку, вибач, ми просто е, тобі няню обираємо.
Яка гарна дитина.
Боже, це дитина?
Ой, а нехай він сам собі обере.
а давай.
Сідай. Синку, дивись, яка гарна бабуся.
Диви, яка гарна тьотя. М. Що ти вибереш? Соковитий пружний виноград чи жухлий ізюм?
Синку, а що тобі більше подобається? Натуральні здобні пиріжки чи пластикові булки? Ти ж хочеш бути розумним хлопчиком.
Ти ж хочеш бути справжнім чоловіком, м?
З бабусею ти дізнаєшся багато нового.
А з Яночкою ти побачиш багато нового.
А з бабусею ти навчишся багатьом новим словам.
Яким? Пенсія, катаракта і віник? Нафіг воно тобі треба?
Саша,
Ти ж любиш Новий рік, а? А Яна у нас на новорічну ялинку схожа. Диви, які в неї кульки.
є інші свята, не менш веселі.
Так, так, ми твою бабусю на масляну спалимо. Без питань.
Якщо ти обереш Раїсу Захарівну, я відведу тебе в кіно.
Якщо ти обереш Раїсу Захарівну, ти фільм жахів кожен день будеш бачити. Оці мертвеці.
А можна їх обох залишити?
Навіщо?
Ну, бо ви мені так давно уваги не приділяли. Якщо для цього потрібні вони, то хай залишаються і обидві.
Ой, синку, а, пробач, ми, ми обов'язково зводимо тебе в кіно.
А, синку. Так, і в зоопарк, і в театр.
Ага. І, і я сама напечу тобі пиріжків.
А я тобі покажу відос, де такі булки. Ем, ну, тобі стільки здобиша не можна, так.
Я розумію, що ви не любите, але це дуже рідко кажете.
Вибачте, няні, ми, мабуть, самі впораємось. Це ж все-таки наша дитина.
Так, Захарівна, давай, чеши звідси.
Так, і Яна теж.
Блін, і Яна.
Ну, як то кажуть французи, що ти робиш?
Я думала, ви вдавилися.
Це французька.
А, я теж знаю французьку. Пантеля пасе.
Яка же ти тупа.
Дякую! Це комплімент?
Синку, я, я навіть не помітила, який ти в мене став дорослий.
Угу.
Краще ідіть на свій корпоратоз. За мене не переживайте. Діти в Україні зараз дуже швидко дорослішають і нічого не бояться.
Я побігла за сумочкою і на корпоратив.
Дякую, синку, давай п'ятеру.
І тобі дякую, тато.
А мені за що?
Ох, від тої старої бумерші врятував.
А.
Так що записуй. Sweet Hot Angel.
Це що таке?
Це аккаунт Яни в Інстаграм. Я на неї вже два місяці підписаний. В неї така офігенна розтяжка. Вона так класно на шпагат сідає. Дивись.
Красавчик. Ти дійсно ростеш. Ну добре, я пішов збиратися, а ти давай, відпочивай.
Угу.
тридцятого та тридцять першого грудня.
Тихо, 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 без паніки, все нормально, нормально, дихаємо, дихаємо, все клас, все добре.
Одразу дві прем'єри від Дизель Шоу.
Ви готові починати?
Два останніх дні цього складного, надскладного для нас року. Дизель Шоу підтримає всіх українців гучними прем'єрами.
Є одна вільна розетка.
О. Капець, Яна!
Ти зламала пункт незламності.
тридцятого грудня прем'єра нового дизель-шоу.
Я навіть боюсь собі це уявляти.
А я це бачила.
А тридцять першого грудня в новорічну ніч великий новорічний концерт «Дизель-шоу».
Так, я ж цілий вечір на нього чекала.
тридцятого та тридцять першого грудня дві прем'єри від «Дизель шоу».
І чому ж Дід Мороз не йде?
Е, е, ну так цей, е, зараз світло вимикають, і він боїться в ліфті їхати.
Зігріваємо гумором
Ми його будемо гріти, будемо в ліжко до себе пускати, він в тебе на пузіку буде отак грітися. Або ні, воно краще нехай з мамою в обнімку спить.
і прямуємо в новий рік з перемогою.
Ви знаєте, щодо діду ми ще подумаємо. А ось вашого брата, щоб в Україні і духу не було. Зрозуміли?
тридцятого та тридцять першого грудня о двадцятій.
Відео класне.
Класне відео. Це відео загружаєш в інтернет.
Дивись прем'єри на наших YouTube-каналах Гумор ай сі ті ві та Дизель Студіо.